Вітаю вас, шановні студенти! На цьому занятті ми будемо вчитись розв'язувати лінійні однорідні диференціальні рівняння другого порядку. Тобто рівняння ось такого виду: y 2 штриха плюс p y штрих плюс g y дорівнює нулю. Тут p і g задані числа. Такі рівняння називаються рівняннями із сталими коефіцієнтами. Y – шукана функція, яка залежить від x. Щоб розв'язати такі рівняння, спочатку пишемо так зване характеристичне рівняння. Тобто y змінюємо на k, а похідні на степені. Будемо мати k квадрат плюс p k, k в степені 1 плюс g, замість y пишемо k, але похідної тут немає. Тому k в степені 0. А k в степені 0 дорівнює одиниці. Отже, будемо мати k квадрат плюс pk плюс g дорівнює 0. Отримали звичайне квадратне рівняння. Далі потрібно розглянути випадки. Перший випадок – це коли корені характеристичного рівняння дійсні і різні. К1 не дорівнює К2. В цьому випадку загальний розв'язок лінійно однорідного диференціального рівняння має вигляд y дорівнює c1 e в степені k1x плюс c2 e в степені k2x. Другий випадок. Це коли корені характеристичного рівняння дійсні і рівні. К1 дорівнює К2.
В цьому випадку загальний розв'язок лінійно однорідного диференціального рівняння має вигляд y дорівнює c1 e в степені k1x плюс c2 e в степені, можна писати k2x, можна писати k1x, бо k1 у нас дорівнює k2. Пишемо k1x, і цей доданок потрібно помножити на x. Третій випадок. Це коли характеристичне рівняння не має дійсних коренів, тобто його дискримінант від'ємний. Тоді характеристичне рівняння має комплексні корені k перше друге дорівнює а плюс мінус b і. Тут а і b звичайні дійсні числа, а і уявна одиниця, тобто таке число, що і квадрат дорівнює мінус одиниці. В цьому випадку загальний розв'язок лінійно однорідного диференціального рівняння має вигляд y дорівнює e в степені ax помножити на c1 косинус bx плюс c2 синус bx. Цю теоретичну частину потрібно вивчити на пам'ять. Перейдемо до розв'язання прикладів. Розв'язати диференціальне рівняння y2 штриха мінус 5y штрих плюс 6y дорівнює 0. Записуємо характеристичне рівняння k квадрат мінус 5k плюс 6 дорівнює 0. Це квадратне рівняння можна розв'язати за теоремою Вієта. Давайте подумаємо, що на що потрібно перемножити, щоб отримати 6. Вільний член 6. 2 на 3. Пишемо k1 дорівнює 2, k2 дорівнює 3. Якщо ми складемо 2 і 3, отримаємо 5, тобто другий коефіцієнт з протилежним знаком. Отже, всі умови теореми Вієта виконуються. Тут перший випадок. Корені характеристичного рівняння дійсні і різні. Значить, загальний розв'язок рівняння має вигляд c1 є в степені 2х плюс c2 є в степені 3х. Розглянемо ще приклад. Y2 штриха плюс 3y штрих дорівнює 0. Пишемо характеристичне рівняння k квадрат плюс 3k дорівнює 0. Щоб розв'язати таке рівняння, k можна винести за дужки. У дужках будемо мати k плюс 3 дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, якщо один із множників дорівнює 0, або k дорівнює 0, або k плюс 3 дорівнює 0. Звідси знаходимо корені характеристичного рівняння. Отже, перший корінь 0, а другий корінь дорівнює мінус 3. Тут також перший випадок, коли корені характеристичного рівняння дійсні і різні. Загальний розв'язок рівняння має вигляд c1 e в степені 0х. 0 помножити на х це буде 0, e в степені 0 це одиниця, плюс c2 помножити на e в степені мінус 3х. Запишемо відповідь. Y дорівнює c1 плюс c2 помножити на e в степені мінус 3х. Розглянемо наступний приклад. Y2 штриха мінус 2y штрих плюс y дорівнює 0. Пишемо характеристичне рівняння k квадрат мінус 2k плюс 1 дорівнює 0. Ну, це рівняння також можна розв'язати за теоремою Вієта. Що на що помножити, щоб отримати 1? 1 на 1. Пишемо k1 дорівнює 1 і k2 дорівнює 1. Якщо складемо 1 плюс 1, то отримаємо 2. Другий коефіцієнт з протилежним знаком. Отже, всі умови теореми Вієта виконуються, можемо записати загальний розв'язок цього лінійно однорідного диференціального рівняння. Тут у нас випадок 2, коли корені характеристичного рівняння дійсні і рівні. Пишемо y дорівнює c1, e в степені 1х, e в степені х плюс c2, e в степені х помножити на х.
Четвертий приклад. Y 2 штриха плюс 4y штрих плюс 5y дорівнює 0. Пишемо характеристичне рівняння. К квадрат плюс 4k плюс 5 дорівнює 0. Тут за теоремою Вієта розв'язати це рівняння не так просто, тому будемо розв'язувати через дискримінант. Дискримінант обчислюється за формулою b квадрат мінус 4ac. B – це те число, що помножається на k. 4 в квадраті буде 16. Мінус 4. А – це те число, що помножається на k квадрат, в нашому випадку 1. А це вільний член, в нашому випадку 5. Виходить 16 мінус 20. Це буде мінус 4. Отже, дискримінант від'ємний мінус 4. Ми його можемо записати як 4, а замість мінус одиниці і квадрат. Корінь із дискримінанта тоді буде дорівнювати 2і. І знаходимо корені. К перше друге дорівнює за загальною формулою мінус b плюс мінус корінь із дискримінанта і поділити на 2а. Дорівнює. Мінус b це буде мінус 4. Плюс мінус. Корінь із дискримінанта це у нас 2і.
І в знаменнику 2а в нашому випадку 2. Чисельник можна почленно поділити на знаменник, тобто мінус 4 на 2 буде мінус 2. І 2і можна поділити на 2, буде просто і. Пишемо плюс-мінус і. Отже, корені характеристичного рівняння у нас комплексні, ось такі, як ми писали в теорії. Значить, загальний розв'язок рівняння має ось такий вигляд. Пишемо y дорівнює e в степені ax, а у нас мінус 2. Значить, мінус 2х. Помножаємо на c1 косинус bx. B – це те число, що помножається на і. В нашому випадку на і помножається одиниця. Значить, буде просто косинус х. І плюс c2 синус х. Ось так просто розв'язуються лінійні однорідні диференціальні рівняння другого порядку із сталими коефіцієнтами. На наступному відео ми розглянемо вже лінійні неоднорідні диференціальні рівняння другого порядку. Ну а поки що запишіть домашнє завдання. Розв'яжіть наступні лінійні однорідні диференціальні рівняння другого порядку. Y2 штриха мінус 4y штрих плюс 3y дорівнює 0. Наступне рівняння y2 штриха мінус 4y штрих плюс 4y дорівнює 0. Третє рівняння.
Y2 штриха мінус 4y штрих плюс 13y дорівнює 0. Четверте рівняння. Y2 штриха мінус 4y дорівнює 0. Наступне y2 штриха плюс 4y дорівнює 0. Ну і давайте ще одне рівняння. Y2 штриха плюс 4y штрих дорівнює 0. До побачення!